Мамины детки, мамины конфетки. Будем кашку кушать? Будем. Обязательно, а я комплексне питание. Намагаємося годувати комплексно. Це і по можливості варимо бульйончики, кашки і обов'язково сухий корм. Моя дитинка золота, мамина. Це Лямусечка, вона моя дівочка, дівочка мамина. Розрізняємо їх навіть по характерам. У кожного свій характер. Хто хитрий, це у нас лисюня, це манюня, але хитресенька. Китаєць – це коли він задоволений, в нього оченята робляться дуже вузькими, і він все, він насолоджується життям. Хромулічка – це у нас дитинка, яка постраждала, зараз вона вже набралась хоч сил, вона може передвигатися на чотирьох ножках. Тобто всі ці тварини – це всі різні, різні, як люди, різні характери. Дивимося, мамі. Мамуськиний привіт, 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 привіт.
Тваринки також консолідувалися, навчилися контактувати з людьми. Я, я також трохи вивчив їх мову тваринну. От в мене є такий коронний прийом, який собака, коли вона ластиться, вона так робить хвостиком. Я також роблю це по нозі, і собаки всі підходять, починають ластитися і облизувати руки.
Дают, помогают с другими, теми, кто рядом со мной. Все, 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 все. Мы с мужем, несмотря на снег, обстрелы, дождь, жару, каждый день мы ездим на локацию, там, где мы кормим животных. Они нас встречают, у них у всех имена, обрабатываем от клещей, стараемся обработать, глистогонку пытаемся давать.
Да, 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 да. Надо помассажировать. Та красавець, красавець, мама.